Розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Травень 2022 року. Подивіться, яка краса. Це компактна ялиночка, яка ніколи не буде проблемою. Вона в вашій ділянці, її навіть не треба стригти. Оці всі ялиночки, вони не стрижені, це форма така. Дивіться, яка якість. Одна в одну. Чекають своїх нових господарів, а головне закінчення війни. А от у нас в цьому році нова посадочка закладена рослин. Також виженем клятих москалів. От садили б ми це все, якщо б не вірили в Україну. Ха-ха. Ніхто б не садив, а ми віримо. Ми віримо, що все буде добре. І що скоро наша армія переможе. І все це буде на ваших ділянках. Слава Україні!